Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходь, сідай на своє місце.
А буде хтось крім мене?
Так. Доброго ранку.
Доброго дня. Доброго ранку.
Сідай, приходь, сідай, роздягайся. Тихо.
Я вже е, зробила.
Сідай.
Я ж передягнулася.
Так, діточки, сьогодні ми будемо вчити літеру А.
Доброго дня.
А! Ось цю я вам дам. Ось я вам дам листочки, щоб ви могли їх написати.
Добре.
Оце тобі.
Дякую.
Дякую.
Я тоді пенал достану.
Ой, ой, це, це вам треба листочки написати.
Дякую.
А,
Можна вийти в туалет?
а, я давай спочатку познайомимося.
Ага, ну добре.
Так, як тебе звати?
Е, а можна все ж таки в туалет?
Так, можна.
І мені це щось.
А ти що?
Коли вона прийде, тоді ти підеш.
Зараз. Опля. Що тут такого понаставляли?
Григор'єва.
Все. Ага, все, я прийшла.
Так, як тебе звати?
Сходила в туалет. Мене е, Евеліна, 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 Евеліна
Черкаська.
Кульбабова?
А, у мене... А, стоп. Так, мені ваша мама записувала твоє ім'я, особливо твоє тільки, тому що тебе звати Емілія Кульбабова.
А, бо я забула просто.
А тебе як, а тебе як звати?
О, о ні, у мене тут штучка була поламалась.
Ну, хорошо. А як тебе звати?
А не пам'ятаю там твої.
Аня, Аня, Га- Аня Гавнянська.
А, а тихо, зараз мені телефонують.
Так, тебе Аня. Хтось. М.
Аня Орехова. А, Аня Орехова.
Так, все, мені, мені телефонувала твоя мама, матуся. Я зараз запишу твоє ім'я, потім скажу всім, щоб знала твоє ім'я.
Нас всього тут двоє, тому що на друге вересня ніхто не захотів приходити.
Так, тебе звати Аня Григорівна. Григор'єва.
Так.
Григор'єва, гей.
Так. Так.
О, а можна я всім роздам по наліпочці?
Так можна.
У мене тут є просто багато таких.
Так можна. Давай зараз, діточки, я запишу, як пишеться велика бук- літера А, як пишеться маленька літера А.
А прописна?
А, а яка сьогодні тема уроку з української мови?
З української мови
Сьогодні українська, зараз українська мова.
ми сьогодні вчимо алфавіт.
А весь алфавіт зразу чи тільки першу букву?
Тільки першеньку букву.
А, а що це таке букви?
На... Букви це такі літери, зараз побачите. Сьогодні ми вчимо літеру А.
На.
Як, як, як вона пишеться великою і як вона пишеться маленькою?
Дякую.
Так вони ж однаково пишуться. Я бачила один раз, вчила тільки першу. Вони ж однаково пишуться.
Ні, ну так, не зовсім однаково вона пишеться.
Ось вам наліпочка одна.
Так, так, клей на журналах. Журналики.
Отак, красивенько. Так. А, а коли вже буде математика?
Я тобі також.
Математика на слідуючому році.
А наступний наступний ко- який буде?
Математика. Наступне, наступне читання.
А після читання? Так ми ж не знаємо, як читати.
Ми а, отак пишеться велика літера А. А от, а отак пишеться маленька літера А. Поняли, діти? Дивіться, діти, запишіть собі в зошиті.
Так. А це ж прописні, а ми ж друковані маємо вчити. Чи які це?
Ми зараз вчимо, як ми зараз, ми, ми зараз, ми вчимо не друковані, ми пиш, ми вчимо письмові.
А, а що це таке письмові?
От, от, наприклад, от,
А може ми спочатку зробимо диктант з
Українською мовою.
друкованих, а потім письмові почнемо вчити?
хорошо, зараз ми почнемо. Давайте я все витру оце.
Ну добре, давайте вже це. А диктант як хочете. Я не знаю. Як хочете робіть.
Диктант у нас, у нас він має бути на останньому уроці.
Що це таке за штукенція?
А, зрозуміло. Не перед останньому, тому що ми можемо не встигти дописати.
Ручка?
Так.
А, я алфавіт не знаю.
Це ручка?
Дивіться. Ручка.
Ручка.
На.
Бери свою ручку.
Ручка!
На тобі. На тобі ручку не кольорову, блін.
Ручка!
З кольоровою.
Дивись, давай, давай ручку, давай, бери ручку в руки.
А.
А, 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 А.
Молодець.
Отак от.
Давай я тобі.
Там ви просто не дуже чітко написали і дуже великими, і мені не дуже добре видно.
Давай я спеціально заведу. А тебе що за літери?
А?
Подивись, які її. От ти молодець, подивись, які у неї літери. Гіпервеликі. Так.
Ну, схожі на ваші.
Хорошо, так. Е, дивись.
Вона спеціально повторювала за вами.
Ага, хорошо, це що, твоя сестричка?
Ні, не моя сестра, я її бачу вперше тут.
А може, твоя, може, все-таки двоюрідна сестричка, а ти її не знаєш?
Е, ні, в мене немає ніяких двоюрідних сестричок.
Дивіться.
Так, давайте вже наступну букву.
Дід.
Ой, почекайте.
Це трошки впало.
Трошечки я упала. Почекайте, а ну.
Обережненько будь.
Добре, отак от. Отак от. Отак от. Ой, тут щось. Ай, рука застряла в мене в чомусь. Ой.
Так.
Все, вилізла.
Дітки, зараз ми будемо вчити лі... другу літеру, літеру Б.
А, літера Б. Я знаю. А, Б, В, Г.
Б, М, Е,
Ж.
А?
А, Б, В, Г, Д, Е, Ж.
А, а, я не знала. Тепер буду знати.
А я вмію рахувати тільки one, two, three, four, five, six, seven.
Так, ми не на англійській мові.
Ми зараз на українській, а не на англійській. Ваша англійська.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ой-ой-ой.
Що таке?
Ой-ой.
Дуже, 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 дуже хочу математику. Математику.
Ти хочеш букв уже прикладки розв'язувати?
Да, але нам вже треба ще зробити українську мову.
Ти що, не хочеш перерву, як всі діти?
Що?
Перерву хочеш?
Хо, а що це таке?
Перерва — це коли дітки от починають урок, потім опять урочок. Ось дивіться.
А.
Як пишеться велика літера Б?
А можете, будь ласка, поменше писати? Ну добре, пишіть велике.
Ну, зараз я витру, дітки, щоб ви могли, щоб, щоб сильно грамотна дитина не возмущалася.
Що ти ниєш? Що це таке?
Письмо на мову.
Скажи, що це таке вона написала? Ось що, ось що вона написала тим часом.
Зараз я подивлюсь.
Що це таке?
Що ти, дитина, таке тупе? Ой, ти Бог.
Я не знаю просто, що вона написала.
Їсти ми не зараз будемо. Дома ви мали поїсти.
Я не їсти. Я написала, то мої батьки чомусь дуже добрі.
Хорошо, дивись, якщо ти дивись у записі літері, дивіться, оце літера Б.
Просто я оці букву хотіла якось оці хотілки прибрати і получається два.
Дивись, дивіться, отак, дітки, пишеться велика буква Б.
А навіщо нам це?
Отак от маленька, щоб ви знали літери, як цей.
А,
Записували літеру Б і літеру, літеру велику Б і маленьку літеру Б.
Ласочка, не стирайте.
Добре.
Підійдіть, будь ласка.
Зараз я до вас підійду, щоб дивитися, як ви пишете. А чому ти страшний такий?
я не стираю.
Що, а чому тебе парта трясеться? Так, не тряси її парту.
Е. Та-та-та-та.
Так, тепер ми будемо вчити букву Б. Зараз я стру буковку Б. Тому що ми вчимо буковку Б. Ми вчили буковку Б. Зараз я стру буковку В. Дивіться, отак. Пишеться велика буква Б. В. Точніше.
Ага.
А отак, десь отак маленька. Це закрита буковка В. Якщо ви будете, ви коли будете писати речення, і вам треба буде від, від...
А, а, я, а що це таке речення?
Це коли ви будете, ну, вам ще це пізно, ще рано, точніше. Ось давайте покажу ще як відкриту буковку Ви писати. А так.
Чого вона зниє?
Чого ти ниш? Пиши буковку.
А що це вона знову пише?
Боже, ки.
Що це за речення? Що це за отель написала?
Хочу в туалет.
Йди ти в цей туалет.
До побачення.
Чого до побачення?
Бо я в туалет іду.
Так, записуй буковку Б. В.
Ай, вийду. О, ага.
Написала.
Тепер закриту і відкриту треба написати. Тепер відкриту.
А як відкрита?
Ось так. Написано. Молодчинка. Та заходь! Записуй буковку В.
Так, все.
В.
Так, а я зараз відійду, в мене там щось почула, що щось впало. Щось впало.
Так, пиши буковку В.
Щось впало. Тим часом, коли вже закінчився урок і е, вже був кінець уроку.
Так, дітки, можете так діставайте математику і гуляйтеся.
Так. Так, зараз. А у нас же немає математики.
Почекайте, зараз я вам листочки принесу.
А ми поки що посидимо на перерві.
Так.
Чи що тут? Пере... Перекві.
Перерва.
Переква. Навіщо тоді? Переква. А як тебе звати?
Мене? Мене звати. Ну, мене звати Аня.
А, а мене звати Евеліна. А де ти живеш?
Ви Глевасі в Україні.
Не в Глевасі ж. Ми ж вообще далеко-далеко від Глевахи.
Я не Глевасі.
А, точно, ми живемо в Києві.
А, ти, а ти що, ти живеш в Києві?
В Києві живемо. Ми зараз в Києві, куку.
А,
Ми в київській школі.
А Київ це не наша країна.
Ну, ми в Україні.
А Київ це не країна, це столиця.
А, а що це таке столиця?
Столиця Франції.
Франції?
Да, ви Франції?
Дзинзелін, дзинзелін.
Ви Франції є столиця.
Так, дітки.
А.
Зараз у нас буде урок математики.
Так п'ять хвилин чи скільки там перерва? Ще не пройшли.
Так уже пройшли, квіточки. Квіточки вже пройшли. Так, відкуда ти взяла листок?
Відкуда, відкуда? Звичайно, тут.
Я конфіскую.
Це наклейки.
Зараз листок. Так, давайте остановляйся, будь ласка.
Почекайте. Не дивіться.
Давайте. У нас уже урок математики, як ти хотіла.
Зараз я пишу українську мову.
Почекайте.
У нас уже укрмова закінчилась. Ось
Ось о, вам.
Дякую. Подивись. Так, діточки, у нас хотіла.
Почекайте, дайте то.
Добренько, на.
Я переплутала навіть. Не буду рвати.
Я просто так стою. Так, діточки, зараз починається урок математики. Як ти хотіла, як там тебе звати, тому що я всіх не запам'ятаю.
Не запам'ятовуйте, Евеліна.
Я... Емілі...
Евеліна.
Емілія...
А, Емілія. Я думала, що я Евеліна.
Емілія Кульбабова.
Добре, Поліна.
Тримайте.
Я Поліна Степанівна.
Не можна під час уроку щось робити.
Так, не психуйте. Зараз вас до директора відведу.
Директора в нас немає в школі, це українська школа.
І що? Директор у нас всіх школ.
А математику на чому ми писати будемо?
Зараз я вам роздам листочки, у мене є от листочки.
Ага. Виходить один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Чекайте. Так, ти знаєш, так, ви вже знаєте циферки, ви на підготовці вчили.
Ну да, вчили.
А зараз ми будемо вже розв'язувати приклади.
Приклади.
Да.
А там що два плюс два в тому куточку?
А, то це мала, моя донька. Моя...
два ікс два.
Це доця моя.
А така висока доча.
Та вона тут стулку мою взяла та і залізла туди ручку.
Все, давайте вже писати математику. Бо я вже хочу поскоріше йти додому, щоб поїсти.
Так, діточки, зараз ми напишемо.
А чому на перемені в нас немає, щоб їсти?
Тому що
Ну що, немає в школі де пити та їсти?
Немає, на жаль. Тому давайте поскоріше математику.
Е,
Потім я, я досліджую світ.
діти, тихо.
Добре.
Ми, на, ви маєте носити з собою їсти до, до другого класу.
До третього чи четвертого.
Так.
А, до п'ятого, до п'ятого.
В п'ятому у вас вже їдальні не буде.
А вона ж і в принципі не буде.
Так, ну, школа сказала, що початково старшій школі тільки буде. Це вже восьмий, дев'ятий, восьмий, дев'ятий класки.
<laughs> Давайте вже писати, бо ця е, хтось,
Давай.
Аня.
Аня, пише всякі карлючки.
Так, хто підніміть руку, хто хоче вийти до дошки.
Я, я.
Виходь.
Я, я, я.
Емілія, так. Рішив. Один плюс один, Амілія. О.
Е, підійди, будь ласка.
Так, додай один пальчик. Тут уже записано.
Я знаю, я хочу, щоб його краще було видно.
Так, дивись. Зараз порахуй. Один, зараз візьми, дивись. Один пальчик, дивись. Дивись. Емілія, один пальчик плюс.
А, бля.
Так, правильно.
Ні.
Оп, оп. Так, правильно. Сид, сідай, записуй. Один плюс один, два. О, записуй в зошиток.
Один.
Аня, ти записала?
Плюс один.
Що ти пишеш?
Каюсь.
Дай ручку. Пиши заново.
Один плюс один, дві палички, два.
Дивись, знаєш, як пишеться?
Дай, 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 дай.
Один. Дивись, дивись, як на дошці. На дошці.
Один плюс один мінус
Давайте вже ще до дошки хочу.
Дорівнює.
дорівнює Два.
Так.
Я тобі додаш, я і Марійку, напевно, хоче. Ой, а я.
Емілія.
Емілія хоче і Аня.
Аня.
Давайте сразу нам два приклади, щоб ми сразу, щоб ми сразу два писали.
А можна на другий? А можна зараз я буду виходити?
А можна я? Ви двоє вийдете, бо буде два приклади. Хто руку підніме перший, то тоді буде.
Я так вже втомилася.
А я ні, бо я хочу тут, наприклад.
Так, як же хочеться в п'ятий клас. Або хоча б в другий.
Ой. Та скоро будете вас.
Скоро! Це, це днів багато-багато годин. Дуже багато.
Всього лиш вам рік подождать.
Цілий рік?
Рік.
Рік?
Рік.
Рік?
Да. Так, два плюс два, так.
Мама. А де моя мама?
Твоя мама а, дома.
Вдома.
А твій, де твій дім, я не знаю. Тебе вона забере додому колись.
Так, піднімайте руку, хто хоче до дошки. Так, виходь, так. І ти виходь.
Я.
Тут два приклади, бо це разом.
А, ага, мені вищий.
Окей.
А мені нижчий.
Добре, додай два пальчика плюс два пальчика. Ти три плюс три пальчика.
Вот, тримай.
Ось ось ні, ось. Так, ви! Поки ти, ти, так, бери білий міл. Ось це білий міл, а не оранжевий. Я хотів оранжевий. Так, тільки я, бо в мене для всього. Так. Так, давай.
Так тут не влізе відповідь.
Так, влізе, влізе. Якщо... Так, правильно.
Все, я написала.
Так, сідайте.
А це що таке за буква?
Написав.
Шість. Це шість.
Так.
Ідіть, за... сідайте за...
Так шість же не так пишеться.
Добре, перепиши. Так, сідай на місце.
Отак шість пишеться.
Все, сідайте на місце, записуйте свої приклади.
Отак. Неправильно.
Сідайте на місце.
Ти Юля.
Що ти сказала?
Он той приклад, він козя. Той приклад Він ходить як коза. Отак от коза у нас стоїть. Отак от. І ходить.
Сідай на місце. Записали?
Так. А їх записувати треба?
Да.
Собі в зошит?
Так.
Точно, точно.
Точно, точно.
А.
Записуйте.
А. Обидва?
Да.
Я записала.
Так, ви записали всі?
Так. А Евеліна ні.
Все равно. А не Аліна, а Аня.
Аня. Дай. Добре. Так. Три.
Дінь-ділінь, дінь-ділінь. Вибачте, дітки, але ми вже е, четвертий прикладок не успіємо. Ми вже вирішити, тому що вже перерва.
Ага, добре.
Добре.
Я тоді відійду на пару хвилиночок.
Е, забиратися треба. Мама забирає.
Так, і це у нас був перший клас. А наступний у нас буде, на жаль, тільки в наступних серіях. І за технічних проблем. Тому всім бувайте! І ми побачимося тільки на наступній серії. І якщо що, повторяю, що телефон не записав такий дурний, те, що це був перший
Конечно, я тебе бачу.
Вже чекає.
клас, буде ще наступний клас.
Вона мене б'є.
Тому ось так от. Мене видно, ну, погано я розумію, або так от, не знаю.
Так хочу.
Е, тому всім пока-пока, бувайте!